Це наш коктейль для схуднення квік Slim. Неймовірна штука, хочу вам сказати. І ви знаєте, мені здавалось, коли на вебінарі в 14-му каталозі ми його презентували, я вже знала про нього все, все у виробника перепитала, але кожен день я дізнаюся ще щось нове. І це неймовірно. І причому, знаєте, це щось нове вони завжди якесь класне. Тобто, ну не просто якесь там щось таку негативну деталь, а ще: вау, можна і так, вау, можна і так. Це дійсно просто, неймовірний ексклюзивний продукт. Що таке коктейль для схуднення Квікслін? Це здоровий та збалансований, не побоюсь, саме тут прийом їжі. Знаєте, завжди на дієтичних добавках пишуть, не заміняє прийом їжі, саме тут він заміняє прийом їжі. Це швидко і просто, це неймовірно смачно, це дуже зручно, і уявіть тільки: в одній порції коктейлю, 20 грам протеїну, 27 вітамінів, і мінералів і 199 калорій лише. Тобто аж 20 грам протеїну, аж 27 вітамінів і мінералів і лише 199 калорій. Це дуже круто. І е, не буду сьогодні дуже довго розповідати, як на вебінарі про коктейль, але основні, е, основні такі тези, Чим відрізняється саме наш коктейль? Хтось вже бачив ці слайди, хтось ні, але знаєте, ніколи не зайве повторити. По перше, це зручне пакування, тому що це разові саше. тут я завжди розповідаю, що я передивилась всіх конкурентів і порівняла наші коктейлі з їхніми починаючи від пакування, закінчуючи складом, і хочу сказати, що разові саше є тільки у нас. І це дуже зручно, тому що оці банки з собою таскати ну це тільки для дому. В саше ви можете кинути в сумочку, ви можете взяти в дорогу куди завгодно. Я беру з собою у нас вже весь офіс бере з собою на роботу. Не треба нічого нікуди пересипати. пересипати тільки треба саше в стаканчик з молоком, да, і, і, і викинути те саше. Далі, кількість порцій в упаковці це 30 порцій в одній упаковці. І якщо вам десь здається, що він там трошки дорожче ніж в конкурентів, то, дівчата і хлопці, подивіться, скільки порцій написано на банці конкурентів. Там 15, максимум 20. В нас їх 30 в упаковці. От і порахуйте, це дуже така проста математика. Далі, в нас дійсно унікальний склад з сироватичним протеїном. І в чому фішка сироватичного саме протеїну, це те, що він має найвищу біологічну цінність е, е, окремо від, е, тобто, якщо порівнювати да, особливо з рослинним протеїном, і має дуже швидке засвоювання. І тому він підходить навіть тим, хто не займається спортом, тому що що відбувається, коли ми ходимо, ми втрачаємо м'язи не тільки жир, а й м'язи, якщо ми не займаємося спортом, і от е, в нас же є навіть відгуки від дівчат. Що вони хубнуть, але при цьому в них не провисають м'язи, хоча вони не займаються, і це дійсно дуже дуже круто. І хочу сказати, коктейль з сироватичним протеїном ми також єдині хто має такий склад. В інших кого я дивилась, це рослини, там гороховий і так далі, соєвий або мікс різних протеїнів. Такого немає ні в кого. Так, да, тут є, як то кажуть, мінусик, що в нас. Він з молоком да ну хтось не, не має непереносимість молока, але вже люди знайшли купу варіантів із водою, з зернятами чия змішувати, і з чим тільки не заводно, і два пакети замість одного просто на велику порцію води, щоб отримати ці калорії. Тобто варіантів просто маса. Ну і ще один я вважаю прям такий жирний плюс: це те, що в нас є розроблена. Та підтверджена програма схуднення від виробника. Тобто, ми не самі вигадували цю програму, там опитним путем до неї йшли, робили якісь е ці дослід, дослідження, ще щось. Вона вже надана виробником, тому що виробник вже протестував, вже має результати і надає цю програму як офіційно зі своїм продуктом. Це дійсно круто. Ну і ще одна фішка: це те, що наш коктейль дійсно найсмачніший. Ви знаєте, я ніколи прям так не кидаюсь такими фразами, тому що я розумію, що це ну дуже суб'єктивно, да? комусь одне, комусь інше подобається. Але я хочу сказати, що я скільки до цього цих коктейлів не пробувала, я на ж і на жодному я ну не, не могла його пити, тому що ну, в мене була якась зворотня реакція. Ну не заходив. Да? Тут я не просто півгепю з задоволенням е і зараз буду Ділитись лайфхаком, як взагалі він може використовуватися, і просто не те, що знаєте, не відчуваю якоїсь зворотній реакції, коли п'ю коктейль, а просто чекаю, коли його можна випити, і п'ю з задоволення. Як вживати? Мільйони разів казали, але ще раз скажу: це 300 мл напівзнежиреного молока або йогурту, або кефіру. І бачите, нижче також багато казали, що можна заміняти, або якщо це ватам не хочете молоко, чи знаєте, коли багато п'єш особливо протягом програми, трошки набридає, хочете просто змінити трохи смак. То можете взяти а, кефір або легкий кефір, або хто там молоко соєво любить. Да, тут бачите 360 мл соєвого молока, 250 мл звичайного кефіру, або 300 легкого кефіру, тобто знежиреного, 250 г знежиреного йогурту. І 300 мл мигдального або кокосового молока. Тобто, все, чим можна замінювати? Ну і також з водою, чому ні? Він з водою, до речі, дуже смачний, мені дуже з водою подобається. І з водою він в два рази менше має калорійності, якщо -кщо. просто він не так надовго насищає. Тобто, ми розуміємо, що коли ми п'ємо з молоком. Там мінімум дві, а взагалі, ну я три-чотири години не хочу їсти. З водою трошки може бути цей інтервал менше, але відповідно е і калорій менше є. В нас вже лай лайфхак від наших таких вже продвинутих клітерів. Вони а, роблять з водою, де 150 мл води, води, один коктейль і додають ложечку чайну чи ну, тобто треба, щоб постояло там 2-3 годинки. За калорійності воно має а, також там, близько 200 калорій, як наш коктейль з молоком, і при цьому він також сидне. Тобто, це вже такий, знаєте, десерт виходить, Реально, це от для мене: ми кажемо, коктейлі для схуднення, там добавки, для мене це просто класний, смачний десерт. Ну і хочу поділити ще способами вживання і слів. Бо ми кажемо для схуднення, для схуднення, для схуднення, але в реальності таких способів набагато більше. І це такі для схуднення, і це те, що ми робимо на нашому марафоні. Далі для підтримки ваги, тобто, ну вже схуднули, але знаємо, що схильні до зайвої ваги можна підтримувати. Ну, наприклад. Замінювати вечерю коктейлем. це взагалі, ну для мене просто супер робоча схема, дуже крута. Тобто ти протягом дня більш-менш нуні більш, ні, більш класно, нормально харчуєшся. І ти ввечері заміняєш вечерю коктейлем, маєш менше калорій. Тобі настільки легко вранці, класно вранці, і при тому, якщо там ще є чомусь втрачати тіло, ти ще й можеш схуднути або підтримувати вагу, щоб не наїдатись на ніч. Бо не знаю, як вас а в мене вечір це кута. Включається ночна жріця, яка хоче їсти. Тобто протягом дня я завжди класно, правильно харчуюсь, а ввечері щось іде не так, і мені хочеться і солодкого, і чаю солодким, і ще закусити чимось. І, і бутерброд з ковбасою чомусь не знаю чому, хоча не протягом дня не їм. Тому коктейль це прям крута така схема робоча, коли е, ви можете і і не наїдатися, да і при цьому ще худнути або підтримувати свою вагу. Також для набору ваги, подивіться, багато хто питав. Е і схема така: виток кожного з трьох своїх прийомів їжі додаєте після нього по одному коктейлю, Тобто, це плюс три прийоми їжі по 200 калорій, це 600 калорій, і один ще коктейль на ніч перед сном. Тобто, у вас додається 800 калорій протягом дня, і таким чином, якщо вам треба набрати вагу, бо є і такі люди. Е, ви можете і набрати вагу. Ще такі лайфхак. дуже круто. І це, до речі, також схема від виробника е, про набір ваги. це не наша вигадана. Далі, як заміна перекусу або ну, прийому їжі, Зрозуміло? а перекусу. Тобто, коли або нема часу, або хочеться швидко, або хочеться смачно, або ще щось. Це класна просто заміна перекусу, прийому їжі, про яку ну не треба думати, просто достати молоко. Е, і, і, і пакетик наш Сашен при нестачі часу на готування їжі, і це до речі, ну в, на ми, ми всі живемо в 21 столітті. Ми всі зайняті, як правило, декількома проектами. В нас купа справ. Нам треба десь завжди бігти і не завжди реально є час не просто готувати і поїсти. Взагалі, да що вже казати про готування. Тому це дійсно класний такий лайфхак, коли ну немає часу. А це займає буквально пару хвилин все зміксувати, змішати і побігти далі по своїх справах, там три години не відчувати голоду. Далі зручно в дорогу, і ми це вже спробували. До речі, всі коли їхали з форуму нашого в грудні, тому що всім подарували да, три пакетики квіксліму, кожного смаку і шейкер. І прям дівчата біля вокзалу в магазинах купляли молоко. Собі для того, щоб і спробувати і не бути голодному в потязі. Класна тема, просто неймовірно. Ну єдине, що влітку молоко там да, треба обережно бути, але є і термоси. Є зараз купа варіантів. Якщо дуже хочеться, можна завжди щось вигадати. Або купив, відразу зробив і випив. Ну, тобто, не треба там просто декілька годин тримати в жарі. Далі Оце лайфхак прям сугубо мій, якщо не встигаєш поїсти перед тренуванням, що я маю на увазі? Я хожу зараз там на тренування, на заняття зранку. І ви знаєте, ну зранку мені важко на голодний шлунок немає сил реально це робити, От просто немає. От сьогодні я перший раз робила це на голодний шлунок. Я ледь витримала годину. Я не змогла, чесно скажу. Я просто вмирала вже під кінець цієї години. Але коли я роблю це на повний шлунок, я теж не можу тренуватися, тому що, як то кажуть, стоїть поперек. Горла, важкість в шлунку, ти не можеш. І цей коктейль це просто ідеально. Я не знаю, чому я не зробила цього сьогодні. Е, ну, вирішила проекспериментувати. Більше так експериментувати не буду. Е, дійсно, е, от я там за, за півгодини навіть за годину е, приймати якраз. Ну там е, вживала коктейлі і побігла да, собі по справах. Е, Є ситість, немає відчуття голоду, тобто, в тебе є сили, є енергія, і при цьому в тебе легкість, тобто, все якраз що треба для тренування. Тому, ті, хто як я, наприклад, зранку, якщо треба там потренуватися, бо в мене ну просто запис там зранку до роботи, і дійсно, там, в щось 7 ранку, мені не хочеться ще снідати і, якби щось таке, багато в себе впихувати. І це важко з тренуваннями, це просто неймовірно. От для мене це. Цей пункт, мабуть, зараз вже на рівні як для схуднення став, тому що ну мене просто рятує цей коктейль. Далі дитині замість солодкого. Ну, в нас є там обмеження, да, виробник каже, ну, там з 12 років, але. Ставить обмеження, тому що ну, якби навіщо дитині до 12 років цей коктейль? Ну просто він там не худне дитина, як правило, ще щось і так далі. Але таких прям протипоказань показань немає, тому що виробник навіть каже, що в коктейлі є те, що в дитячому ну, інгредієнти, які є в дитячому харчуванні. Тому там немає нічого шкідливого. Я просто хочу сказати, що ну аніж дати якийсь там незрозумілий мілкшей та, з Макдональдсу, то краще дати цей коктейль, бо він дійсно смачний. В мене ну, дитина вже підліток 14 років. Вона просто бачить, що я готую, каже: Дай мені пару копточків, дай мені пару копточок. Ну, вона сама просить, бо вона знає, що це смачно, це класно. І це от в тому той потяг до солодкого, і якби і перекус, якийсь буде, і нешкідлива їжа. Краще коктейль, звичайно, випити. Також підходить для інтервального голодування. Про це я говорила. Тобто, хто на інтервальному голодуванні і хоче там заміняти прийоми їжі або перекуси, також можна абсолютно, тому що в коктейлі є всі вітаміни, мінерали, які необхідні для о, нашого організму. І ну це такий дуже рідкий пункт, десятий да, він останній, але тим не менш він існує. Існує такі люди. Існують. Після баріатричної операції, тобто, вже говорила це операція після зменшення шлунку, це один з способів з ожирінням, коли людині зменшують шлунок, щоб вона там менше їла і так далі. І як я вже говорила, що в Туреччині наша компанія Nutrifarma, яка виробляє ці коктейлі, взагалі. Має контракти з клініками, які роблять ці операції, і пацієнти приймають після цих операцій ці коктейлі. І ну я написала після баріатрічної, але ви розумієте, що можливо і після будь-якої іншої знаєте, коли після операції не можна багато їсти, не можна певної їжі, не завжди ти можеш там жувати нормально, ковтати нормально ще щось. І оцей коктейль це дійсно ну крута штука, коли ти е, можеш швидко випити, і ти відчуваєш ситість, ти отримав вітаміни мінерали і там немає нічого такого, ну, що тобі зашкодить. І це дійсно дуже круто. Я от думаю, що коли там е скільки, сім років тому, коли мені були операція, мені дуже хотілося їсти, але було дуже важко. Оцей коктейль би мені точно став в нагоді тоді, навіть не після баріатричної, а після ну, іншої зовсім. Це дійсно дуже-дуже така крута тема. Отже, сподіваюся,